До рідної матусі пригорнуся, до Матінки Божої помолюся. Духовне свято на таку тему відбулося у Коломийському психоневрологічному відділі, що на вулиці Франка. Тут урочисто відкрили та посвятили капличку Божої Матері. Такий символічний дарунок любові офірував для лікарні отець мітрат прелат Михайло Ревтюк зі США. Зробив добру справу у пам'ять своєї мами Анни, яка була родом з Коломиї. Отець мітрат Михайло Ревтюк із собору святого Йосафата в Пармі, штат Огайо, народився в діаспорі, але його коріння ще від діда-прадіда походить з міста над Прутом. Батько з матір'ю народилися в Коломиї, хрещені та одружені у церкві святого архистратига Михаїла. Батьківщину їм довелося покинути у проблемний період під час Другої світової війни. На рідну землю батьків отець Михайло приїжджає не вперше і щоразу з доброю місією опікується українськими дітьми-сиротами та будує і відновлює Божі храми.
Я вже дев'ятий раз на Україні, десь четвертий, п'ятий раз в Коломиї. Помагаю, як можу, помагав будувати церкви і в Золочові, і Василянську, там Василянську будував, а, а ту другу цілковито я збудував, помагав, відбудував церкву в Яворові. Я чую, що вона згоріла десь минулого року чи два роки назад. Ну і помагав сиротинчам в Бережанах, але я чув, від них відібрали а ті будинки, і капличка мала бути там. А я братові сказав, як не може бути коло того сиротинча, то хай буде вже в Коломиї десь. А брат мені а, сказав, знайшли місце коло шпиталя. Я кажу, дуже добре, бо мама казала допомогти бідним або немічним.
Психоневрологічний диспансер розташований на вулиці Івана Франка, тридцять сім у Коломиї. Тут перебуває на стаціонарному обліку сорок хворих. Коли від духовенства надійшла пропозиція встановити у них капличку, захвилювалися, зізнається завідувач відділом, адже термін на встановлення був лише місяць. Проте довго не вагалися, визначилися, що поставлять каплицю у дворі закладу.
Капличка буде для наших пацієнтів, для працівників, для всіх потребуючих, зрештою, буде тим місцем, де можна буде зв'язатися з Богом, зв'язатися, помолитися, подякувати або просити помочі Матері Божої.
Добрими словами про отця Михайла Ревтюка відгукується владика Микола Сімкайло. Розповідає, що познайомився з ним ще двадцять років тому, перебуваючи в Америці.
Ця людина жертвенна, спокійна і робить свою роботу. Знаєте, то нині щось побудувати, щось зробити, але воно, бачите, має естетичний вигляд гарний, тому я хотів звернутися взагалі до своїх священників, до людей наших, як вони щось будують, хай вони трошки довше побудують.
Хай Боже, можливо, десь трошки більше грошей видати, але щоб то була гарна, прекрасна річ, яка не лише несе духовну наснагу, але й милує мистецьке око. Бо, знаєте, митці в першу чергу звертають на красоту і на саму делікатність, бо все має гармоніювати.
Під враженням від знайомства з отцем Михайлом і коломиянка Емілія Бережницька. В свій час вона працювала у Бережанах на Тернопільщині в сиротинці, а отець опікувався дітьми. Як художниця долучилася до оформлення каплички в Коломиї. До зустрічі з меценатом підготувалася.
На пам'ять про Коломию я йому таку намалювала картину, називається «Святиня міста Коломиї». Це буде йому така маленька згадка про, про місто, яке він дбає, щоб духовно ми могли зцілюватися. Що я ще хочу сказати? Що це добра річ, тому що навіть як я тут малювала, і люди підходили, вже молилися, вже, вже, знаєте, так прихильні були до цього. І я думаю, що це буде служити людям.
Відкривали та освячували капличку на свято Іллі другого серпня. На цю урочисту подію зібралося багато поважних гостей. Духовенство, влада, медики, громадськість міста. Керівник районної адміністрації пообіцяв, що психоневрологічне відділення заплановано відремонтувати, а за капличку меценатові дякував.
Наші земляки дають такі нам гарні подарки. Ми раді, тому що воно дійсно лишиться в історії нашого міста і нашого краю. І люди, котрі війдуть з благодійними намірами, будуть мати де помолитися Богу. І при нинішньому великому святі хочу привітати коломиян, жителів Коломийщини з першим осіннім святом Іллі, побажати всім доброго здоров'я, гарного настрою, в майбутньому жити, працювати на благо держави Україна, своїх сімей, Івано-Франківської області, Коломиї, Коломийського району.
Це прекрасна справа, адже коло цього дому, де дійсно людям повинен бути спокій, душевний спокій, адже тут лікуються люди з неврологічною патологією, психоневрологічною патологією, і відвідуючи оце капличку, вони це буде покращувати їхню духовному і фізичному, і моральному стан.
Щиро хочеться подякувати і від влади, я думаю, що і від міста, і від району, саме керівництву цьому закладу, які були ініціатором відкриття цієї каплички. Ми бачимо, що зараз дуже важкий час. Люди стають, ну, трошечки і нервовіші, трошечки і зліші, трошечки один на одного. Деколи ми бачимо цю нервозність і, і що вона є несправедливою. Я думаю, що в будь-який час треба звертатися до Бога, треба навертатися до Бога, треба навертатися до тих Божих заповідей.
Богородице Діво молюся, щирим серцем до неньки горнуся, допомоги щомиті чекаю, для пречистої пісню співаю. Галина Досин, Сергій Куриляк, Події ен те ка.